Ой, як прилітали та два соколоньки. Щедрий вечір, добрим, добрим людям на весь вечір.
Якщо не погордуєте, ми вам ще й заколядуємо!
І заколядуємо, і защедруємо, гарних пісень заспіваємо. Вітаємо вас, дорогі друзі, на новорічно-різдвяних посиденьках у Горислави! Сніжинки білим пухом тихо падають, стежину стеляють попід хату.
Добрий вечір, пан господар дома.
В нас біда. Москалі вкрали місяць.
Ой-ой-ой, справляться вони самі.
Заспіваємо?
Заспіваємо. Попри біль ми піднімемось, попри крик заспіваємо, замість сліз усміхнемося, розквітне земля.
З'їси.
З'їмо чого? Що тут дуже, ти гляньте, що тут півдесятка нема, напевно. 1400 гривень, два. Ми вам щиро дякуємо.
Все, віддаю.
Що, скільки це українськими?
Та яка різниця вже?
Це навіть ми не беремо в свої руки, тому що це не нам, це задля нашої перемоги над побєдою. Ну вийди вже, оплески забери, бо скажеш, що я забрав. А ну ще раз, ще раз, як ти гарно зробив. А ну,
Віддайте місяць! Віддай! Віддай!
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Ідея, але я знаю інших дівчат, слухай, там такі запальнички, там одна яскравіша від іншої зірочка.
Але це ти не жіночі витребеньки маєш на увазі.
Були мене у коморі гуси. Ви чули гуси? Були мене у коморі гуси. Ти пив, я пила, ти казала, я носила гуси до милої матусі.
Знов новий рік, знов Лопати сніг цей нічний добрий час, новий рік прийшов до нас.
Українське село, українське село, материнське тепло.
Аж стало світліше, тепліше на душі, згадалося літнє сонечко. І зразу захотілося херсонських кавунів. Ну, я не знаю, як щодо херсонських кавунів, а нашого, київського, та ще й заслуженого артиста України Віктора Кауна, та ще й в дуеті з Андрієм Бутом ми вже кличемо на цю сцену під ваші бурхливі оплески.
Щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик.
Друзі, місяць на небі з'явився, та такий яскравий.
Вибачте нас, будь ласка, ми не хотіли шкодити, ми ж хотіли вас визволити.
Від чого?
Ми ще не придумали.
Ми ще не придумали.
Щось мені це нагадує. Все?
Ми більше не будемо, ми все повернемо.
Ми більше не будемо, ми все повернемо. Вибачте нам.
Вибачте нам.
Ну що, друзі, повіримо? Кацапам, звичайно, ні, тим виправдання немає. А цим двом маленьким бешкетникам повіримо? Повіримо. Перестаньте капостити людям і пам'ятайте, добро завжди переможе зло. Переможемо і ми, бо за нами правда і з нами Бог.
Дякую Богу, що хочеться жити, хай роки, мов птахи, у вирі летять. Я дякую Богу, що вмію любити, яскраво, як зорі небесні горять. Я дякую Богу за волю козачу, за вишиті гладдю старі рушники. Я дякую Богу за щастя, удачу, хрещаті до хати моєї стежки.
На сьогоднішньому вечорі ми зібрали 5 тисяч гривень і 100 доларів. Дякую вам, дякую, люди, ви не перевершені. І ці гроші ми зразу передаємо нашій волонтерці. Яночка, передайте, будь ласка, хлопцям, що ми їх чекаємо додому з перемогою. І кажуть, що під час різдвяної коляди наші слова особливо доходять до Бога. Ми всі просимо Господа Бога, всіх ангелів-охоронців, нехай збережуть наших хлопців і дівчат, нехай подарують мир довгоочікуваний нашій Україні. Нехай ми всі будемо щасливими.
Будьте щасливі, будьте здорові, будьте Богом благословені на нашій рідній українській землі. Я не кажу вам прощайте, я лише кажу вам до побачення, до наступних зустрічей.